Добрий вечір.
Добрий вечір.
Патрульна поліція міста Хмельницька, старший лейтенант поліції Ленюк Роман Федорович. Слухаю вас.
Це я вас слухаю. Ви до мене підійшли.
Ви мене слухаєте.
Так.
Тож, е, на лінію сто два ви зверталися?
Так, точно.
Що там сталося? Поясніть, будь ласка, суть вашого звернення.
То, може б ви сказали, що ви відділ моніторингу.
Відділ моніторингу, я вам представився. Вроді би.
Ви представили, що ви старший лейтенант.
Да.
Значить, поясню в двох словах.
Поясните.
Їхав я по вулиці Зарічанській.
Так.
Звідти туди.
Так.
Включив поворот, повернув у двір.
Так. Так.
Позаду мене їхала якась машина без проблискових маячків, собі тихесенько кралася. Тільки я почав заїжджати у двір, вона включила проблискові маячки, крякнула, я зупинився.
Так. Так. Так.
До мене підійшла особа, не буду матюкатись, не треба, правильно.
Так. Не треба.
До мене підійшла особа, яка, не представившись, спитала, а чого я не включаю поворот?
Угу. Тобто ви поворот увімкнули, а вони вам повідомили і сказали, що ви поворот не вмикали, так?
Звичайно, звичайно. Я йому сказав, слухаю вас, після чого він сказав добре і втік.
Втік?
Так. Звичайно, все записано, самі розумієте. Мені стало цікаво, що це за особа така, яка не представляється, яка отак себе веде.
Угу. А жетон особи був?
Я підійшов.
Прізвище?
А я встиг побачити?
Бачили? Я ж не знаю, я вас запитую.
Звичайно, не встиг.
Понятно діло.
От, особа бандитської зовнішності в формі працівника поліції. Ну, таких підходить під фоторобот багато.
Да.
От. Далі я неодноразово звертався до нього, представтесь, водій автомобіля, це, по-моєму, нуль вісім шістдесят дев'ять чи нуль шість вісімдесят дев'ять, я можу подивитися, по камері я його засняв.
Так.
Я думаю, вам не проблема перевірити.
Не проблема перевірити, да.
Так. Е, водій опустив таке стекло, питався втікти в двір. Не зміг проїхати, бідняжка, да.
Не вийшло?
Створив аварійну ситуацію, мало не в'їхав в отбойник з переляку. Ну чого ж вони такі перелякані у вас, я не знаю. От.
Створив аварійну ситуацію кому? Вам?
І нам також. По ногах мені мало не проїхав, я забрав ногу, ну, Бог його знає. Воно якесь неадекватне. Далі. Він таки опустив віконечко.
Так.
Я кажу, представтесь, будь ласка, хто ви? Він спитав, на що це вам? Це його слова, вони також зафіксовані. Я йому пояснив, що того вимагає законодавство. Стаття вісімнадцять Закону України про національну поліцію, так.
Є така стаття.
Він не представився. На декілька моїх прохань він не представився. Я би хотів все-таки, якщо це можливо, викликати цей екіпаж, якщо це поліцейський. Можливо, поліцейські голі, роздягнуті, лежать в багажнику, можливо, їм допомога потрібна.
Все ж може бути.
Давайте наступним чином. Щоб наша розмова мала якийсь конструктивний характер, то в подальшому ви з даного приводу бажаєте звертатися із заявою, скаргою?
Обов'язково. Звичайно.
Бажаєте.
Звичайно.
З даного приводу ми можемо зараз на місці відібрати у вас пояснення, а також в подальшому, якщо ви бажаєте звертатися, вам потрібно приїхати на провулок Коцюбинського тридцять п'ять дріб два для написання письмової скарги, яку ми в подальшому зареєструємо і розглянемо згідно закону України.
Так. Обов'язково. А якщо ми напишемо на місці, ви її не можете прийняти, ні?
На жаль, ні. На жаль, не можемо.
Ні. Добре, а все-таки перевірити.
Оскільки я зараз я не можу її зареєструвати.
Я зрозумів.
Реєструються вони зараз у нас на провулку Коцюбинського тридцять п'ять дріб два у будні дні.
На другому поверсі в канцелярії, я розумію.
Будні дні, так.
Але все-таки перевірити, чи це справжні поліцейські, ви можете?
Цю інформацію ми в обов'язковому порядку перевіримо, оскільки
То вже перевірте, можливо, їм допомога потрібна.
ну, вже я не можу зараз на місце.
Холодно на вулиці, замерзнуть.
Зараз мені потрібно поїхати на провулок Коцюбинського тридцять п'ять дріб два для перевірки цієї інформації. Я не можу перевірити, який екіпаж тут був. Навіть якщо був тут екіпаж, по номерному знаку, я тільки можу його перевірити на управлінні патрульної поліції. На місці я цього не можу зробити.
То, можливо, давайте це зробимо. Якщо їм, якщо їм необхідно
Не обманювати? А яким чином я можу це зробити? Як ви думаєте?
А у вас радіостанції немає, правда?
е, за допомогою да, тої штучки.
Радіостанції зараз можуть просто ніхто не, від... не відгукнутися і не сказати, що хтось...
А ви не розказуєте, ви починаєте обманювати.
А у вас є якась дисципліна службова, звичайно, да?
Єстественно.
То, може, поїдемо на провулок Коцюбинського?
Ну, я це можу зробити, а е, цю інформацію зараз я не зможу показати.
Я також можу.
Тим більше, якщо я її буду перевіряти, то я...
А ви уявляєте, якщо вони лежать голі, їх там гвалтують, все ж може бути.
Все може бути. Зараз ми перевіримо.
То, може, спасемо їх?
Зараз ми, е, у нас є командир роти, ми зараз з ним це все спасемо.
От, давайте їх спасемо.
Ми зараз командир роти передамо цю інформацію.
То вже, вже, ну робіть.
Можемо відібрати у вас пояснення.
Це необхідне.
Чи ви хочете зразу, коли будете надавати скаргу, і зразу пояснення на місце надасте?
Він хоче скаргу писати на конкретну особу.
Можна навіть так.
Цю особу зараз треба встановити. Це не є
Правильно.
Це перше.
проблемою.
Я ж кажу, можливо, вони лежать в багажнику.
Для того, щоб її встановити, до того моменту, коли чоловік буде писати скаргу письмово на провулку Коцюбинського тридцять п'ять дріб два, то ми вже особу, я думаю, що встановимо на той час. Оскільки сьогоднішня зміна у нас сьогодні є у нас п'ятниця, з п'ятниці на суботу, в суботу ви завтра не зможете звернутися і в неділю не зможете з скаргою, оскільки там канцелярія не працює.
Я не зможу.
З п'ятниці в департамент можете на гарячу лінію, і тоді вона прийде.
А в департамент патрульної поліції я не можу звернутися? Правильно. А ви дасте номерочок гарячої лінії?
Думаю, що ми можемо це допомогти.
Дайте, будь ласка.
Зараз.
Я їм поясню, що от така ситуація, патрульні, можливо, в небезпеці, а ви от тягнете час. Я ж кажу, можливо, їх там вже зґвалтували, можливо, їх там ріжуть, ну я не знаю, ну, як то кажуть, вірь в лучше, но готовся к худшому. Ви ж розумієте. Не можуть себе так поліцейські вести. Не представлятися, тікати. До речі, якщо можна представитися.
Лейтенант поліції Капура, інспектор роти номер два.
Так, зрозумів.
Ви не пам'ятаєте номер гарячої лінії?
Ми ж не можемо всі знати номера на пам'ять.
Дивно, навіть, навіть гаїшники знали.
Добре?
Ще, ви ж круче. Намагаємося щось знайти. Добре. Зачекаємо. На вулиці тепло, добре. Не так. Дзвонок другу. Тоже варіант. Підскажіть, можна ще помощь зала попросити?
Звичайно, не переживайте.
Ні, я не переживаю, я за ваших колег переживаю. Я хвилююсь за них.
Це дуже добре, що ви переживаєте. Щоб допомагали.
Боже, я... як ми можемо вам допомогти? Ви ж суперспеціалісти, професіонали.
Є? Алло.
Без камери. Так, нуль вісімсот, нуль вісімсот, п'ятдесят, п'ять, два, нуль, два. Правильно, я розумію, да? Це на два на два. Добре, що є інтернет. Це дуже добре.
Да, інтернет допомагає, бачите.
Да. То все-таки я хотів почути, ми будемо зараз перевіряти, чи це справжні патрульні, чи я все-таки зателефоную, поясню таку ситуацію.
Тож от зараз будемо перевіряти. Пояснюйте, як маєте бажання однозначно, я ж не маю нічого проти.
Ні, я поки не знаю, чи це варто робити.
То зараз ми от встановимо. Алло, Юрій Болеславович. Слухай, е, виникла така ситуація. Е, а, ти на завданні? Все добре, тоді будеш мати можливість перетелефонувати. Ой. Кажеться, чоловік трошки зайнятий, не має змоги говорити. Дивіться, якщо...
Який саме чоловік?
Командир, е, якщо ви хочете в письмовому порядку звертатися, це будь ласка.
Ага.
Якщо ви бажаєте, я вам можу надати мобільний номер свій, по якому ви в подальшому можете зі мною зв'язатися, і ми цю ситуацію встановимо. Я думаю, що ми встановимо, якщо це дійсно був якийсь екіпаж, так якщо ви кажете, номерний знак ви бачили, правильно?
Так, звичайно, в мене зафіксовано.
Ми встановимо, які особи там були, і з тими особами ви конкретно вже, думаю, будете вже знати, на кого скаржитися.
Я зрозумів. Ну, справа в тому, що ваш номер мені абсолютно не потрібен.
Робочий, мається на увазі.
Ну, тим більше, робочий, домашній, мені все одно.
Так.
Я тоді позвоню зараз, залишу звернення на телефоні гарячої, на гарячій лінії Департаменту патрульної поліції, а також поїду на Коцюбинського тридцять п'ять два, так, звичайно.
Будь ласка. Будь ласка. Так. Зараз? Ну, зараз е, все одно ж вашу скаргу не зареєструють.
Не зареєструють, але вона буде лежати на черговій частині, комендант її зареєструє.
Чергова частина, я не думаю, що буде брати на себе відповідальність, е, брати скаргу і в подальшому її завжди брали.
Завжди брали.
Ну, я не можу сказати.
Секундочку, а що ми тоді виходить, що в суботу і в неділю ви можете робити все, що завгодно, тому що не приймають скарги?
Ні, ні. Скарги приймають.
Тоді чому?
Дивіться, ви звернулися на лінію сто два сьогодні.
Так, так.
Буквально я не знаю, скільки часу. Ну, неважливо.
Недавно, недавно, так.
Потім оце ваше звернення, в подальшому воно прийде до нас на управління патрульної поліції з лінії сто два до нас.
Я розумію, все-таки, мабуть, варто,
Якщо ви бажаєте письмову, то є, зараз її зареєструвати просто-напросто можливості немає. Хочеш на департамент патрульної поліції звертатися в телефонному режимі, воно також буде зареєстровано, також.
звичайно, я краще, краще там, так, так.
Але якщо ви хочете в письмовому, це ж ваше право.
Я просто думаю, можливо, буде ініційовано якесь службове розслідування, і хтось до мене звернеться.
Це законне право.
Я свій номер телефону обов'язково залишу, і до мене звернеться хтось з тих, хто може зареєструвати, може розглядати та все інше.
Я думаю, що обов'язково. Якщо буде службове розслідування,
І тоді ми будемо виясняти, але жалко ваших колег. Їх же ж до того часу все, що завгодно можуть зробити.
ну от зараз ми зв'яжемося і встановимо цю інформацію. Якщо це наші колеги, якщо їх жалко, якщо вони в багажнику можуть бути, то я думаю, що ми розберемося в цій ситуації.
Да. Не жалієте, не жалієте ви своїх колег.
Зараз на даний час вам ще потрібна наша допомога?
Ну, ви мені її так і не надали, тому вона і вона і апріорі була не потрібна.
Ну, бачите, номер, номер гарячої лінії, номер гарячої лінії вам надали.
Ну, у мене також є інтернет.
Бачите.
Дякую.
Добре, дякую тоді, до побачення.
Дякую, вся допомога.
Гар, гар, гарного вечора.
Дякую, дякую. Можна? А, я вибачаюсь, можна подивитись ваше службове посвідчення?
Моє?
Так.
Однозначно зараз.
А то, може, і у вас в багажнику справжні лежать. Ви так от не, не переживаєте за, за колег.
Колег, всі ми переживаємо.
Так, зараз я включу світ.
Ні-ні, знімати я вам його не покажу.
Отак от. Е, будь ласка, давайте не будемо гратися, знімати, не знімати.
Я вам, я вам його е, надам, можете зачитати, я його сам зачитаю.
Це ваше службове посвідчення?
Однозначно.
Чи це державне?
Держава мені його надала. Так, це державне посвідчення.
Надала поносити.
Так.
Є закон про доступ до інформації.
Так. До інформації.
Будь ласка, будь ласка, давайте не гратися.
Це є. Я з вами не граюся.
Надайте мені можливість ознайомитися з ним.
Я вам... Оз... Давайте, ознайомлюйтесь.
Яким чином ви мені надасте?
Ознайомлюйтесь.
Я посвідчу.
Світіть.
Ленюк Роман Федорович, старший інспектор з О Д відділу моніторингу та аналітичного забезпечення У П П. Дійсне до двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцятого року. Начальник патрульної поліції. І номерочок з-під пальця.
Е, три нуль шість чотири нуль, зверху три нуль шість шість сім дев'ять жетон. Жетончик.
Ознайомились?
Е, жетончик, жетончик.
Посвідчення. Бачите?
шість шість сім дев'ять. Все, питань нема.
Збігається?
Бачите, ну а ми граємося. Оце покажу, не покажу, знімати, не знімати.
Ми не граємося, але. Все.
Дякую. Так, все.
До побачення.
Будьте здорові.
Гарного вечора.
Не хворійте. Ви як командир роти можете пояснити ту ситуацію, що була на Зарічанській?
Наші там що? Яку?
Коли ваш підлеглий не представляється, тікає.
Яку ситуацію?
Вам не повідомили?
Яку ситуацію?
Особисто мене зупинив ваш підлеглий.
Коли?
Сьогодні.
Так, і що було?
Ну, якщо вас не повідомили, ну що ж, що ж я вас буду повідомляти? Вони не вважають за потрібне, значить. Я визивав відділ моніторингу, звичайно.
Повідомляти мене?
Вам, вам телефонували, ви сказали, що ви дуже зайнятий на завданні.
Так. Да, я був на заданні.
Так.